Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Думаю, сьогодні спекти. Чогось спекти. Подумала, подумала, спечу пироги. Не пиріжки, а пироги. Є в мене капуста в холодильнику стояла, начинка то з грибами. Та ось. Зроблю один пиріг з капустою, а то хочу ще зробити з варенням. Полізу в погріб, достану, подивлюсь якогось варення. п'ятдесят грам дріжджів, трохи цукру і пів літри теплої води. Хай тепер дрожджі розчиняться, а тоді вже буду місити. Достала з черешні з агрусу джем. Хто, можливо, вже дивився моє відео, я там готувала цей джем. Я його також перший раз, ось подивіться, який. Гляньте, який густий джем. Це зразу ложкою. Ось подивіться. Як мармелад точно. Такий. Цей джем я також готувала перший раз. Якраз прийшла газетка та прочитала про цей джем. Ну, саме ранок затуляю трохи <clears throat> тінь. Ще й не розвиднулась на вулиці. В газетці прочитала про цей джем черешня і агрус. Вже я і у морозилку була поклала черешні. І так ми їли. Думаю, ну що ще приготувати? А черешні на деревині ще були. І агрус якраз почав доспівати. А тут прийшла газетка. Джем з агрусу черешні. Ну, я і приготувала, і вам показала. Смачний джем. І самі бачите, да, що дійсно джем виходить густющий такий. Якраз для пирогів гарно розмазувати по тісті. Тільки що, якщо хто буде готувати, там треба спочатку притушити черешню і агрус, а тоді перетерти на сито. Ну, у мене таке решето є старовинне, то я через те решето перетираю. І я вкинула заразом черешню і агрус. Черешня, вона ж така плотненька, тугувата, да? А агрус, він хоч і був теж такий трохи, наче недоспівший, але він дуже швидко розварюється. Черешня, роз... ну як, черешня м'яка робиться, е, ну, треба поварити її.
А я заразом вкинула. І черешня ще була е, твердувата, а агрус уже розварився. То, то треба спочатку вкинути черешню, хай черешня трохи притушиться, ну, попробувати, що вона така вже м'якувата, а тоді вже й агрус вкинуть, і воно там тоді трошки е, чуть-чуть кипнуло, виключить, вихололо і перетерти. Ну, але я заразом вкинула, то дуже нормально. Ну, краще, якщо спочатку черешня буде тушитися, а тоді агрус. І отакий виходить смачний і гарний для пирогів джем. Як кажуть, як доживу до того року, все буде благополучно, то буду робити обов'язково. Як вродить черешня, вродить агрус, то зроблю ще такого джему. І ще нам для тіста знадобиться сім столових ложок олії, три яйця, сім столових ложок цукру, сіль будемо додавати за смаком, ну і просіяне борошно. Тепер я яйця зіб'ю із цукром. Так, тепер в дрожжі, які розпустились, додаю яйце з цукром, те, що я збила. Як бачите, придбала я собі вже лопатку. М. Так. Тепер додаю олію, сіль за смаком і замішую тісто. Скільки тіста, скільки візьме, стільки, ой, борошна. Борошно додаю, скільки візьме тісто. Ну, замішуємо так, як на вареники, щоб не туге воно було тісто. Ну, ось таке вийшло тісто. Таке приємне на дотик. Знаєте, да, що тісто на хліб, на пироги, на пиріжки любить, як його довгенько місиш. Змощуємо олійкою миску. І хай тепер підходить. Якраз заодно і нагріється мій джем.
Ну, ставлю на котел. А тоді вже будемо ліпити пироги. Почну я з пирога з капустою. Взяла я отакий лист, заслала його пергаментним папером. Буду. Ще ж мені хочеться, щоб тісто залишилося і на пиріг, або навіть на два з повидлом, чи не з повидлом, а з джемом. Так гарно підійшло тісто. Так, зараз візьму дощечку, бо здорову дошку не, чи доску не витягла, а різати же на цьому не буду, на клейонці. Тепер треба розподілити по пирогах, скільки куди тіста. Ну, для початку я пополам поділю його. А це ще пополам. Ну, і буду розкотувати. Так, щоб, щоб не товсто. Майже так, як на піцу. Ну, і так буду зараз розкачувати його по формі листа або навіть трохи більше, чим, чим розмір листа. Так. Наче більше трохи, чим лист. Тепер розподілити. А бач, мигом стягується тісто докупи. Треба, треба його розтягувати ще й на листу.
Тепер викладаю капусту і розподілю по пирогу. Ну, тоді розкачаю ще другий пласт чи кусок тіста і накрию зверху. Тепер защіпую пиріг, ось я вже защипнула з трьох боків. Отак його зліплю, ну, так би, як сказати, як вареники, як пироги, пиріжки. А тоді <clears throat> ну, видно, не видно, господі, не видно, да? Не видно. Ну, так би, якби, якби, так як я вареники. Я вам показувала, як вареники, то подивіться, якщо так, і пиріг цей. Отак, защипнула, тепер зроблю, він ще підійде і буде по всій формі. Отак, надрізи зроблю і поставлю, хай підходить. Духовку я розігрію на сто вісімдесят градусів. Пиріг змащу яйцем. Ну, як підійде, вже майже як підійде цей пиріг, я буду виробляти вже із джемом. Духовку вже включила, розігрівається. Пиріг з капустою вже змастила яйцем. Буде йти в духовку. Ось один пиріг з джемом зробила. І вже другий роблю. Ну, цей, можливо, буде в мене й товщий, ніж той, бо вже ж роблю з тіста з того, що залишилося. А форма менша. Ну, нічого. Так, тепер змащую тісто джемом.
Так гарно на вулиці сонечко. <laughs> Зразу, мабуть, спечу пироги свої і піду в пастухи. Ви там, ну, як дивилися мої попередні відео, да, то бачили, що ми живемо з краю, у нас тут дорога, ну, польова, чи як вважається вона за нами. І такий гарний спориш оце весною і літом. Спориш, тоді таке там воно пирій, мабуть. Ми його постійно косимо, слідкуємо, щоб не заростало бур'яном. І він завжди молоденький, а тоді пасем. Ну да, так чимало вийшло тут, ну нічого. То зразу вижену, мабуть, свої курі та попасу. Така травичка зелененька, що тільки пастися. Ну, з ними, з ними <laughs> побуду, попасу їх, бо і собаки різні тут бігають, і хтось зна, лисиця може яка, та й вони можуть залізти хто зна куди. Так, тепер ось, так як тут, бачите, я ж формую, як його. Ну, беру так би, як, як торт розрізаю. Цей буде товстенький у мене. Так не дорізаю щось до середини, щоб серединка залишалася. І перекручую його. Ну, таке, такий, <clears throat> таке формування пирога я теж в інтернеті побачила колись. І мені, ви знаєте, сподобалось, так цікаво. І я тепер так його формую. Тоді взяв так, да, одломив собі шматочок, так би сказати, порційно і є. А серединку я ножничками отак пощипаю. Та й хай підходить наш пиріг. Зразу посажу пиріг з капустою, а ці пироги будуть підходити. Змащу їх теж яєчком і солодкі пироги посиплю кунжутом. Будемо чекати, коли спечуться мої пироги. Так, дивимося, що ж я тут напекла. З капустою пиріг і з джемом, з черешнею і агрусом. Ну, ось так. Ось таке. Що в мене вийшло?
Такі пироги. Цей пиріг буду їсти з мамою вдвох, а цей пиріг піде в мене на гостинець. Ну, і цей пиріг також поділю, що ми будемо їсти, а що я пригощу. Ну, люблю пекти, я вам вже казала. Мені приносить задоволення сам процес випікання, і як я пригощаю, і людям подобається моя випічка. Думаю, що і цього разу я смачне спекло. Ну, давайте подивимося, якби його зразу подивимося. Спочатку на пиріг з капустою. Так. Бачите, який він, самі бачили, да, що я тоненько його роз, розкатувала. А він гарно підійшов. Так, будемо розрізати. Ну, ось так вон. Ось такий пиріг вийшов. Тісто дуже гарне, самі бачите, да? М'якусіньке, м'якусіньке. Як кажуть, як пух. І дійсно, от воно таке м'яке, наче це не пиріг з капустою, а якась перина з пуху. От такий смачний пиріг вийшов. Ну і дивимося на пиріг із джемом. Ось такий тут спікся. Ось так його розламувати.
Ну, я вам не можу передати, яке це м'якусіньке тісто. Це, ну, ну, супер тісто і все. Пироги, пиріжки. Це прям пальчики оближеш. Рекомендую вам спекти за таким рецептом. Пироги вам дуже сподобаються. Ось десь, бачите? Супер. Дякую вам за перегляд. До побачення. До нових зустрічей. Всього вам доброго.